Мої вітання на телеканалі Тиса-1. Прогноз погоди на середу, 17 квітня. Наша інформація для садоводів-любителів. 17 квітня завершують посадку соняхів та полуниці і розпочинають приємні клопоти з цибулиними квітами. За мить довідаємося про синоптичну ситуацію на Закарпатті.
17 квітня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність. Вночі без опадів, місцями слабкий туман. Вдень в горах без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 2,7 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 до 7, вдень 15-20 градусів тепла. В горах місцями вночі від 0 до 3 морозу, вдень 3-8 градусів з позначкою плюс.
17 квітня – День Янгола Георгія та Йосифа. Ми вас вітаємо та пропонуємо дізнатись про передбачення синоптиків для міста Ужгорода на цей день.
В Ужгороді передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 2,7 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 до 5, вдень від 18 до 20 градусів з позначкою плюс.
17 квітня 1875 року вважається днем народження більярдної гри «Снукер», а за курсом погода в районах краю.
У Великому Березному без опадів. Ясно. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 8, вдень плюс 15, плюс 20 градусів. У Перечині сонячно. Вночі плюс 5, плюс 9, вдень плюс 15, плюс 20. У Міжгір'ї опадів не очікують. Вночі плюс 4, плюс 7, вдень плюс 13, плюс 18. У Воловці ясно. Вночі плюс 3, плюс 6, вдень плюс 13, плюс 18. У Мукачеві сонячно. Вночі плюс 6, плюс 9, вдень від 15 до 20 градусів вище нуля. У Сваляві ясно. Вночі плюс 6, плюс 9, вдень 15-20 градусів вище нуля. У Тячеві без істотних опадів. Вночі плюс 5, плюс 8, вдень плюс 14, плюс 19. У Хусті ясно. Вночі плюс 6, плюс 9, вдень плюс 15, плюс 20. У Виноградові передбачають сонячну погоду. Вночі плюс 6, плюс 9, вдень плюс 15, плюс 20. У Берегові також без опадів. Вночі плюс 6, плюс 9, вдень 15-20 градусів з позначкою плюс. У Іршаві ясно. Вночі плюс 6, плюс 9, вдень 15-20 градусів вище нуля. І в Рахові також сонячно. Вночі плюс 3, плюс 6, вдень плюс 12, плюс 17 градусів.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!